Лимонний чебрець. Це настільки пахуча рослина, яка трошечки свого листя, а дає настільки смачний запах і вкус. Так. Так, це. Йдемо далі. Йдемо далі. Що ми робимо далі? У нас на шляху. Опа! А що тут таке?
У нас маршрут.
А лаванда. А лаванда. Молода.
Ми сьогодні так преісполнимося цим чаєм.
Стараюсь молоді. Молоді пагони.
Плюс 10 років до життя, якщо пити цей чай кожен день.
Дивіться, дивіться, який чебрець. А, це. Дивіться. Це ж запах життя. Так, ми беремо оце. Далі. Далі. Розмарин. Пам! Розмарин. Беремо молоді пагінці розмарину.
Ух ти.
Трошки звідти, трошки звідти. Розмарин. Так. Йдемо далі.
Ця миска вже так пахне тими спеціями і травами, ти вже її носиш так,
Йдемо далі. Да.
матлахаєш, а аромати розлітаються, дифузія.
Зараз вже така трошки осінь, але я завжди шукаю ще якусь троянду плюс-мінус. Це теж йде в чай. Це теж йде в чай.
Ух ти. Нам останню зірвали.
Так, тут ще якусь трояндочку таку. Якусь.
Тут же така миска, я вам скажу. Соліднюча.
Так, ідемо далі. Оце, ну, це специфічна. Специфічна рослина. Вона мені пахне, я її додаю. От, возьми, понюхай. Це називається сантолі. Санторіна чи сантоліна. Але ти. Я її додаю.
Ух ти!
Такий незвичний, правда, специфічний смак, але.
Чому він я доволі солідний, чесно.
Ні, ну декому не. Ні, він такий, да, хвойний.
Ну, звісно, не зайде. Но і так як я людина, яка любить і розбирається в ароматах, то я скажу, що це навіть дуже гарний трав'янистий хвойний аромат.
Ну я. Ну да, так.
Такий, як Creed Aventus ананасиком ще віддає.
Пізніше. Ось це.
Хто знає, той знає.
Це похоже до багна.
Вау.
Пробуй.
Багна?
Да, пробуй.
Пробувати треба іменно?
Ні, ти візьми трошки завжди. Який смак і, ну.
А, смак ще треба пробувати.
Ну.
Зараз.
Як земля, як болото.
Оце теж. Ні-ні-ні. Як земля болота.
Ну дивися, мокра земля, як будто туди сосна впала, і воно там після урагана отаке отаке.
Після урагана. Так, у нас є ось така тарілка. Зараз ми попробуємо знайти. Сухих немає. Сухих немає ягід. Уже з ягодами трудно. Можливо, зараз лохіни ще суху десь знайдемо. Ну, саму ягоду. Вон чуть-чуть ягідка. Бо так я кидаю ягоди свіжі теж. А так як осінь, ну то вже.
Приходьте до нас в сезон і попадете на чай з свіжими ягодами, теж залежить від.
До речі, куча всіх черешень. Ранні, суперранні, середні і пізні.
Ще грушка якась висить.
Черешні йдуть один за одним.
Сьогодні я її утилізую.
Ой, дивися, сухих, висять сухі, суха лохіна. Ну, бач, такі маленькі скукожені ягодки, але ми їх теж вкинемо в чай. Ми їх теж вкинемо в чай.
Вовчика довольна.
Ага, ха-ха, у нас ще ж є, дивіться, дивіться, що у нас є. У нас до морозів ожина йде.
Ух ти! Це якась типу інший сорт, що вона вже пізня?
Це да, вона до морозів. У мене є.
То вона ще буде в нас цвісти і смачна. Чи що?
Ну, вона до морозів.
Що вона? Що з нею?
Вона до морозів, бачиш, зараз така, але в чай. В чай вона. Це. Яке сьогодні жовтня? 22 чи 21?
23, по-моєму.
23, бачиш. Але.
О, дивися.
Ну, кидай, кидай.
Опс. О!
Давай.
Вишеньку таку. О.
Зараз ми ще там пару суниць, віточок візьмемо там з другої сторони. І зараз побачимо, що ще яке. Ага, це в нас біла.
У нас екскурсія по чану, ми ходимо, збираємо скільки всяких трав корисних, можливо, навіть лікувальних. Хто розбирається, напише нам, які властивості тої чи іншої трави куща.
О.
Ну, для заставки
Оце робимо такий збір. Збір для чаїв, ну, наших відвідувачів. Все, що посадили, все, що нам подобається, бистренько пробіглися, чах-чах-чах і все, і в чай.
дуже посохло.
Даже зимою є. Будуть сушені, оці штуки набрав, чебрецю набрав, бо чебрець він вічно зелений і лаванда. Так що зимою теж не останемося без якогось чаю. А, ще ж дивися, ще що ж ми не додали?
А зараз гріється.
Дивися, главно пройтися.
Любові!
Дивіться. Дивіться, молоді, я вже молода м'ята.
О, оце треба буде зараз. Ой, як пахнить. Як жувачкою орбіт. Ну і все.
Да. Є така м'ята і є водна м'ята ще.
О! Це як солодка м'ята, вона така ніжна.
Опа. Так, це що?
Ой, красота. Ну. Все. Зараз підемо варити, да?
Зараз, да, зараз засунемо і залємо водою.
Загубив.
Що ми ще можемо? Зараз ще пару суничок. Так. Дивися, ти бери рівномірно їх в цей.
Добре.
Половину туди, половину туди, а я ще суничок зріжу.